Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався на чемпіонаті Європи дві тисячі шістнадцять, дванадцяте червня дві тисячі шістнадцятий рік. Груповий етап чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять, перший тур, група С. На стадіоні П'єр Муруа відбувається поєдинок Німеччина-Україна два нуль. Німеччина перемагає. Давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Льов, головний тренер збірної Німеччини. У воротах чотири два три один, до речі, стартова розстановка Німеччини. Льов, головний тренер команди, Мануель Нойер у воротах, Мустафі, Боатенг, пара центральних захисників, Хектор Хьоведес по флангах, Самі Хедіра, Тоні Крос, центральні опорні півзахисники, Месут Озіль, центральний атакувальний півзахисник, Юліан Дракслер, Томас Мюллер по флангах та Маріо Гьотце у нападі. Це стартова розстановка Німеччини. Фоменко, головний тренер України, чотири два три один стартова розстановка у номінальних гостей. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Євген Хачеріді, пара центральних захисників, Шевчук, Федецький по флангах, Тарас Степаненко, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко по флангах та Роман Зозуля у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Друзі, тепер давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, справді важкий старт для України. Німеччина заволоділа ініціативою на старті хвилин матчу. Німці більше атакували, створювали тиск на ворота України. І справді Україні було дуже-дуже важко грати з чинними чемпіонами світу на той момент часу. І справді важко було українцям, і справді, да? Ну і в кінці кінців ось вона, дев'ятнадцята хвилина матчу. Вдається зробити стандарт положення німцям. Штрафний вдається зробити Тоні Крос. Виконує акцентовану подачу. Тоні виконує подачу до майданчика, подачу, удар Мустафі головою. Гол! один нуль Мустафі, дев'ятнадцята хвилина матчу, один нуль збірна Німеччини, рахунок у матчі все-таки відкрила. Ідеальна подача Тоні Кроса, Мустафі випереджає захист України, випереджає захисників України, пробиває точно. Точно пробиває Мустафі головою, один нуль, рахунок у матчі було відкрито. Але Україна, команда не здається. Команда відповідає своїм небезпечним моментом. Кутовий вдається зробити Україні. На правому фланзі. Дуже хороший шанс. Стандартне положення. Іде подача Євгена Коноплянки до штрафного майданчика. Удар головою! Мануель Нойер дістає удар Євгена Хачеріді. Ось це так шанс був у збірної України.
Просто якийсь неймовірний шанс був у збірної України, але Євген Хачеріді не реалізував свою нагоду. Євген Хачеріді б'є в упор, але Мануель Нойер дістає цей удар. Супер шанс не реалізовує Україна. У Німеччини також були свої непогані нагоди. Пригадується, був непоганий момент, коли був вихід один на один у футболіста німецької збірної, але реалізувати його не вдається, тому що Андрій П'ятов витягує удар Семі Хедіри. І справді було дуже небезпечно. І справді Україна дуже непогано Україна грала. Пригадується ще момент з кутового був України, коли знову Євген Коноплянка з правого флангу виконує подачу. Дуже майданчика, хороша подача, німці відбиваються, Шевчук підбере м'яч, Шевчук, удар повз ворота, б'є Шевчук. Дуже хороший момент був України. Але реалізувати свою нагоду Україні все-таки не вдається. Але все одно Україна дуже здорово, дуже здорово грає Україна. Супер шанс був, коли Україна проводить свою хорошу атаку. М'яч доходить до Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко приймає м'яч на, приймає м'яч на правому фланзі. Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, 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 Ярмоленко. Робить переступ Андрій Ярмоленко. Виконує подачу. До майданчика. Удар! І м'яч не в воротах! Ось це так шанс! Жером Боатенг вибиває м'яч з лінії воріт. Ось це так шанс був у збірної України. Жером Боатенг вибиває м'яч після удару Євгена Коноплянка. Євген Коноплянка пробиває м'яч, влучає в Жерома Боатенга, і той в останню мить з лінії воріт вибиває м'яч. Ось це так шанс не реалізувала Україна. Просто якийсь неймовірний шанс був України. Але справді німцям пощастило, і справді німцям пощастило. Але Україна продовжує тиснути на ворота суперника. Україна менше володіла м'ячем, але Україна під кінець першого тайму і справді стала створювати прям, прям неймовірні нагоди. І загроза була, до речі, після кутових. Ще одна подача Євгена Коноплянка, німці відбиваються якомога подалі, але підбор за українцями. Атака триває на лівому фланзі. Ярмоленко. Ні, не Ярмоленко, Шевчук робить замах, якщо не являється, то саме Шевчук. Виконує подачу, небезпечно! Удар! Ну, відбувається удар! Добивання! Гол! Але офсайд. Але офсайд зафіксував суддя Андрій Ярмоленко. У Андрія Ярмоленка не було офсайду, офсайд був Євгена Хачеріді, якщо я не помиляюся, який пробивав спочатку по воротах, але його удар відбиває воротар німецької збірної Мануель Нойер. А Андрія Ярмоленка офсайду не було. І справді трішки Україні не пощастило. Ось, і супер шанс Євгена Коноплянка був, коли Жером Боатенг вибив м'яч якомога подалі. Насправді Україна тиснула. Справді Україна дуже приємне враження справді залишила після цього матчу.
У другому таймі важче стало Україні. Німці хотіли другий м'яч забити. Євген Селезньов та Олександр Зінченко вийдуть, вийдуть в Україну, <laughs> вийдуть саме в Україну на другий тайм. В Німеччину вийде Шюрле та Швайнштайгер. Вийдуть, відповідно, німецької збірної. Пригадується дальній удар Маріо Гьоце. Такий обвідний хороший удар повз ворота. Б'є Маріо Гьоце. Точніше, не Маріо Гьоце був, це був Тоні Крос. Тоні Крос, саме Тоні Крос наносив гарматний постріл, удар повз ворота б'є Тоні. Навіть м'яч влучив в хрестовину, коли Тоні Крос пробивав. Да, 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 да. М'яч зачепив хрестовину. Супер шанс був у Німеччини. Гарматні удари Тоні Кроса насправді був дуже небезпечним. Взагалі Тоні був одним з найактивніших футболістів німецької збірної. Багато було дальніх ударів, пригадується дальній гарматний постріл Жерома Боатенга, коли Жером Боатенг підключається до атаки. Удар по воротах! Андрій П'ятов! Андрій П'ятов витягує удар Жерома Боатенга. І справді важко було Україні. Важко було Україні. Німеччина тиснула, і справді. Тиснула Німеччина, хотіла забити другий м'яч німецька збірна, і моменти у німців то були. Але Україна тримала інтригу до останнього кінця, і, в принципі, українська збірна розраховувала на очки у цьому поєдинку до останніх прям хвилин. У Німеччини були прям хороші нагоди. Пригадується вихід Месута Озіля один на один, але Месут Озіль свою гольову нагоду не реалізував. Україна великими силами йде ва-банк, ва-банк іде Україна. Потрібно відігруватися. Німеччина ловить контратаку, контратака! Небезпечно намічається у німецької збірної в три в три, по суті, контратака. Небезпечний момент, Озіль, простріл, Швайнштайгер, удар, гол. Гол забиває Бастіан Швайнштайгер, два нуль, Німеччина все-таки забиває другий м'яч. Контратака! Пройшла у німецької збірної, і німці цю контратаку свою реалізували. В кінці кінців суддя на цьому дає фінальний свисток два нуль. Хоча Україна і поступається, а Німеччина перемагає. Все одно Україна дуже непогане справді враження справді залишила стосовно даного матчу. Якщо казати по статистиці, то Німеччина мала перевагу і за ударами по воротах, і за володінням м'ячем. вісімнадцять п'ять – це в нас статистика ударів по воротах. Тут, друзі, не написано, скільки було ударів в площину, але я вам, друзі, хочу зараз сказати. Е, в Німеччині було дев'ять ударів в площину, якщо я не помиляюся, в Україні було три удари в площину. шість дванадцять з кутовими. Вийшла, до речі, Україна переграла Німеччину. шістсот сімдесят п'ять передач було у Німеччини, вісімдесят вісім відсотків точність передач. В Україні рівно триста передач, шістдесят вісім відсотків точність передач.
Знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок даного матча, який відбувався дванадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року між Німеччиною та Україною, в цілому німці перемагають по ділу. Але Україна показала дуже хороший футбол. Трішки десь не пощастило. Там, коли Євген Коноплянка п- п- пробивав у першому таймі Жером Боатенг, там з лінії воріт там м'яч взагалі там виніс. Вот. От Україна, в принципі, я думаю, на гол награла. Але справді німці дуже добре виглядали і, в принципі, по ділу. На той момент часу чинні чемпіони світу Україну обіграли. Але в будь-якому випадку Україна показала достойний футбол і, в принципі, інтрига трималась до кінця. Друзі, а що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали? Матч Чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять, дванадцяте червня, шістнадцятий рік, Німеччина-Україна два нуль. Німеччина перемагає, але Україна показала дуже хороший футбол у даному поєдинку. Друзі, я вам дякую за увагу. Хотів би я побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя. Хочу вам, друзі, всім побажати. Не головне, друзі, ви будьте завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте тільки завжди щасливими. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливими.